А наскільки тупо по десятибальній шкалі вдягати лінзи, щоб потім на лінзи вдягати окуляри? Я зараз нічогошеньки не бачу, просто нічого. Пані та панове, сьогодні ми зібрались тут, щоб обговорити мою guilty pleasure, а саме читання. Я, звісно, читаю не так багато, як буктокери, але за зиму я прочитала одинадцять книжок і пропоную разом з вами обговорити, наскільки вони були класні або не дуже. Поїхали! Ми почнемо з «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Чесно, вона коштувала, блін, двісті сімдесят гривень, і коли я її прочитала, я зрозуміла, що мені дуже-дуже обідно за те, що я поскупилась на е, тверду обкладинку. Ця книга мені дуже сподобалась. Я, насправді, не дуже люблю, знаєте, опис книжок, який е, в анотаціях, тому що інколи він буває, ну, взагалі невлучним. Е, Якщо описати цю книгу від себе, то ем, в нас є дівчинка, журналістка, е, і вона приходить брати інтерв'ю у дуже-дуже відомої, найвідомішої зірки Голлівуду. Як зрозуміло з назви, то основне питання інтерв'ю не стільки ем, все інше життя Евелін, скільки саме те, що вона сім разів була у шлюбі. Але насправді це не просто плітки, і за цими сіма шлюбами криється просто неймовірна, болісна, класна, дуже цікава і дуже жива е, історія кохання. Тут є ел ге бе те, тому якщо що, будьте готові до цього. Це історія про дружбу, про трагічність втрати, про амбіції, про кар'єру і про кохання. Вона читається просто на одному диханні. Коротше, дуже-дуже раджу. І при бажанні можна прочитати за пару днів. Тут буквально триста сторінок. Це прям, це дуже класно. Реально, мені особисто дуже сподобалось. Далі в нас йде мій перший в житті ромком. В нас тут, ну, така не супер унікальна історія. У нас є дві близнючки, одній постійно таланить, вона постійно щось виграє, а, просто, я не знаю, вона зловила всі джекпоти цього життя, які можна було, а іншої ні. Друга близнючка така дуже унила, сумна, їй постійно не везе, постійно в неї якісь проблеми в житті. Її везуча близнючка виходить заміж. Все супер, круто, класно, але всі гості разом, власне, із молодятами траванулись. Все вже оплачено, відпустка також оплачена, що робити? Нічого. Тому Молодята посилають на відпочинок свою сестру і свого брата, які ненавидять один одного, але, блін, ну, безкоштовний відпочинок. Такий дуже-дуже легкий ромком, дуже класний, дуже комфортний. А моментами ти, власне, мені здається, як і у всіх ромкомах, ти просто сидиш і такий, блін, а ви не пробували, ну, знаєте, щось типу поговорити? Але мені здається, що якщо люди б говорили би, то всі були занадто щасливі, ромкомів і всяких таких історій по типу після їх би просто не було, тому, на жаль, залишається тільки змиритися з тим, що люди інколи не вміють розмовляти, але насправді потім вони поговорили, і там виявилося абсолютно все не так, як здавалося. Як саме? Прочитаєте тут. Тут є трошки переживань за героїв, є трошки таких крінжових моментів, але, блін, ну це ромкоми. Я люблю ромкоми просто за те, що ти сидиш, ти читаєш і такий, типу, ну ти просто либу давиш, тому що, ну, так, так це мило. Далі в нас йде дилогія від Дани Шварц. Це історія кохання, дві частини, анатомія і безсмертя. По-перше, це дуже-дуже дивно, але я довгий час не помічала, що в обкладинці тут не просто сердечко, а типу, like, дівчина. І у другій частині так само це не просто мозок, а тут є малюнок. Я не знаю, як я це не помічала, але це дуже гарно, дуже мені подобається обкладинка, дуже, дуже вона класна. Я почала читати першу частину, абсолютно нічого не очікуючи. Спочатку мені здалося, що це така проста, класна історія відносно феміністична, трошки схожа на уроки хімії, де дівчина хотіла бути лікаркою, і не просто лікаркою, а хірургом. А, а це дев'ятнадцяте століття, де жінки загалом їх не допускали до освіти, не те, щоб до того, щоб різати людей. Окрім цього, загалом професія хірурга вважається такою, типу, непрестижною, а вона з престижної сім'ї, тому всі намагалися її зробити такою, знаєте, звичайною дівчиною дев'ятнадцятого століття, видасти заміж, щоб отримати наслідство, ну, щоб вона отримала, відвадити її від книжок, від освіти, від усього, просто видасти її заміж і все. А наша героїня Хейзел сказала: долю вам з маком, я буду різати людей, викопувати трупи е- і всяке таке. А потім виявилося, що тут є такі, типу, певні, я не знаю, це... Враховуючи нинішній розвиток, це скоріше магія, ніж фізика, але такі моментики тут є, і вони тут, мені здається, такі, типу, знаєте, не, ем, не відчувається, що воно щось прям супер вигадане, щось прям абсолютно нереалістичне. Загалом я до багатьох книг ставлюсь так, що, типу, Це просто книга, це просто книга. Я не фанат е, нонфікшену, я фанат художки, я люблю фентезі, тому мені не принципово там реалістичність. Це чудова, просто дуже класна історія. Трошки феміністична, трошки така підліткова романтична. Я обожнюю і в книжках, і в будь-якій творчості моменти, коли люди люблять те, що вони роблять. Коли людина просто захоплена своєю справою, я це обожнюю. І, власне, ця дилогія дуже сильно попадає під цю категорію. Вони виглядають досить громісткими, але насправді так само при бажанні можна прочитати просто за пару днів. Ця історія досить легка і досить така класна, запам'ятовується і така. Це типу не ромком, але ем, за вайбом і складністю прочитання трошки схоже. Лот номер п'ять «Бог завжди подорожує інкогніто». Я чула про цю книгу від подружки, яка читала її відносно давно, і насправді саме ця книга залишила такі неоднозначні в мене відчуття. Вона невеличка і, незважаючи на це, вона мені дуже тяжко йшла, прям дуже. Моментами мені було дуже цікаво. Боже, скільки разів за це відео я сказала дуже. Господи, поможи. Розширте мені словниковий запас, будь ласка. Дуже треба. Це така, типу, мотиваційна література, яка ем, намагається бути трошки більше цікавою. Тобто тут не просто, типу, просто зроби це, о ти такий. Ні, це, типу, через призму е, історії. І, типу, до потрібних висновків ти доходиш сам на прикладі головного героя. Але насправді, чим саме вона мені не сподобалась, тут історія, типу, закручена, але не досить цікаво, трошки більше під кінець. Тут є plot twist, але він такий, типу, досить слабенький, і місцями, власне, головний герой дуже сильно ниє, настільки, що це прямо бісить, тому якщо оцінювати по п'ятибальній шкалі, то я би скоріше поставила би цій книжці десь трієчку. Вона якась, ну, така не дуже. Далі ми переходимо до ще одного ромкому від Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Я чула не дуже гарні відгуки про Емілі Генрі, тому поставилась так, знаєте, типу, з опаскою. Але насправді ця книжка мені прям сподобалась. Я навіть, якщо чесно, не можу сказати, що вона настільки легка, як в моєму уявленні легкі ромкоми. А ти дуже сильно переживаєш за головних героїв. Мені дуже подобається Um, тут, наприклад, такий елемент, що тут кожна глава, здебільшого, вона в іншому часі. Тобто головні герої дружать з підліткового віку, і просто кожна глава там сім років тому, три роки тому, цього літа і так далі. І за рахунок ем, цих скачків в часі і ще одного моменту дуже цікаво її читати. Вона така легка, прикольна, класна, і тут троп від найкращих друзів до коханців, тому раджу. Емілі Генрі, я думаю, я буду ще читати. Далі в нас йде «Славетне життя Ей-Джея Фікрі» від Габріель Зевін. Я вже читала одну книжку Габріель Зевін, це «Завтра, завтра, завтра», і якщо коротко, то вона мені сподобалась, але, ну, знаєте, така я романтична натура, я не дуже люблю ем, тяжкі якісь кінцівки, тому що там е, сама книга, стиль її написання, події і так далі, вони мені сподобались, але, ну, знаєте, якось тяжко було на душі. Ця історія просто, її можна проковтнути, як я не знаю що, вона дуже-дуже класна, про такого собі буркотуна, який ем, в нього померла дружина, і в один день е, він в своєму книжковому магазині зустрічає дівчинку, яку кинула її мама. І, власне, як вже можна здогадатися, він потім її а, удочерить, як це українською. Така легка, тепла, дуже приємна історія, і мені здається, вона, до речі, класно підійде на подарунок. Така, знаєте, відносно нейтральна. Ребята, зараз буде люте скло просто. Тисяча пам'ятних поцілунків від Тіллі Коул. Я, чесно, я нічого не чула про цю книжку перед тим, як купувати. Я просто чула, що вона розіб'є серце. Так і сталося. З самого-самого початку в мене були здогадки, чим це все закінчиться. Саме цим воно все і закінчилось, і це не заважало мені просто сидіти і ридати, я не знаю, хвилин двадцять, а може навіть і більше. Просто це, я не знаю, вона мені дуже сподобалась, це просто вау. А, неймовірно крута історія, неймовірно тепла, класна. Так само про кращих друзів, які закохалися, але дещо стало їм на заваді. Якщо ви любите поплакати, якщо ви любите, знаєте, залишити всі якісь цікаві, драматичні історії десь, я не знаю, в фільмах, книжках, серіалах, а не у власному житті, то оце просто це ідеальна доза драми для людей із ем, стабільним, <laughs> нормальним, спокійним життям.
Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Насправді, мені не дуже багато є що сказати про цю книжку, а десь половина її мені дуже сильно нагадала «Кульбабове вино». Я особисто прям люблю всякі історії, які, знаєте, описують життя людини. От, що створює таке відчуття, ніби ви прожили життя з цією людиною, або просто ніби, я не знаю, це якась ваша подружка дитинства. От всякі такі історії, які дуже сильно занурюють у життя головного героя, я їх просто обожнюю, я над ними ридаю, тому що от, ну, реально в мене таке відчуття, ніби все, це тепер мій друг. Загалом половинка цієї книжки мені от дуже сильно нагадала цей вайб. А, такий він дитячий, беззаботний, але друга половина, вона, власне, про те, про що і має бути ця книжка. І цей момент я не дуже зрозуміла. Тобто до головного сенсу ми переходимо десь на останню третину книжки, і мені, якщо чесно, це не зрозуміло. Знаєте, таке відчуття, ніби реально головна ідея, головний сенс цієї книжки, він займає, ну, третинку, четвертинку цієї книжки, тому якось, ну, не знаю. Мені здається, що не дуже сильно розкрили от е, саму цю ідею, або, я не знаю, або на неї потрібно було виділити окрему книжечку на там сто-двісті сторінок. Коротше, реально таке відчуття, ніби просто це дві половини різних книг, які запхнули в одну. Не знаю, чогось мені волосся зафіксовано мені не вистачило. Чогось мені в цій книжці не вистачило. Якоїсь, я не знаю, цілісності сюжету чи додаткового розкриття основних мотивів. Не знаю, якось, якась вона така, знаєте, шість із десяти. І ми підходимо до кінця скоро, дуже скоро. Перед останнє, що я прочитала за цю зиму, <laughs> це востаннє, коли я збрехала від Райлі Сейґер. Дуже крута книга. Прям це мій, здається, перший трилер, і це було неймовірно захопливо, дуже цікаво, дуже класно. Тут є неочікувані плот-твісти, тут неочікувана кінцівка, і загалом вся книга сильно тримає в напрузі. Мені подобається. Якщо намагатися описати коротко і суб'єктивно, то в нас є така собі дівчинка, головна героїня, і вона якось відправилась в табір для багатих. Власне, вони жили по чотири людини на один домик, і в один день всі її три сусідки зникли безвісти. Вона дуже сильно звинувачувала себе, вона ловила флешбеки, їй було дуже тяжко, і загалом ця історія з дитинства вже скільки там більше десяти років її не відпускала. Тому вона вирушила знову у цей табір, щоб побороти своїх демонів і спробувати розкрити цю історію, і спойлер в неї виходить. Класна книжка, раджу прям Десь, скільки б я їй поставила? Ну, я не знаю, я думаю, вісім і п'ять із десяти десь. І останній лот, що я прочитала за цю зиму, це просто, я не знаю, це психологічна травма. Це дуже, дуже потужно. Я рада, що моя мама померла від Дженнетт Маккарді, більш відомої як Сем з iCarly і Сем і Кет. Це мемуари акторки, вони дуже цікаво, класно написані, так само вони описують двадцять років її життя чи більше, і її стосунки з мамою. Я десь бачила таке питання, типу, а чи підійде, якщо в мене нормальні стосунки з мамою? Та, блін, звісно, кому завгодно вона підійде. Це, ну, просто, власне, її історія, власне, Дженнетт, про її життя, про її дуже-дуже токсичні стосунки з мамою і про те, як її мама дала дівчинці неправильний фундамент, на якому будувалася вся її особистість, загалом все світосприйняття, і як потім вона намагалася побороти це і вибудувати собі нові установки і нове мислення, тому що це дуже-дуже ненормально. Після цієї книжки ми з подругою передивлялися iCarly, і я просто дивилася, думала, боже, за кадром в тебе було <laughs> таке жахливе життя, настільки болісно, настільки, я не знаю, просто просочене біллю, і в кадрі вона грала настільки протилежно собі особистість, що просто, я не знаю, реально, от прям найкоротший опис, це дуже-дуже потужно, прям сумно, трагічно, трошки тяжко, але і таке інколи треба читати. Отака в мене вийшла зима. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і що, можливо, ви поповните свій список книжкових бажанок, або, можливо, поділитеся вашими враженнями від якоїсь з цих книг в коментарях. Дякую вам всім за перегляд і побачимось у наступних відео. Ви теж цілуєте в виделку? Так, в мене пуста половина фону. І що? Що ви мені зробите? Ремонт, може, було б непогано. Ой, а як, як, я ж, я не спойлерю чи як?